Сестри влаштували розбірки, а Еля тут як тут. Не прозіває нічого. Не прозіває, приймає участь. Воно дивіться, що. І Чак тут. Еля, тебе ж затопчуть, диви, які вони здорові. О, ще й Максик підтягнувся. Такий в нас тут двіж. Буде тут порядок, скажіть, будь ласка. Буде тут застелено гарненько. Нічого тут не буде ніколи ніякого порядку, а буде суцільне задоволення для собачок. Дивіться на ту Лайзу, яке воно довольне. Яке воно язицяра розовий висить. Чак за ногу її щось там І Макс гавка. Ну, в общем. Ну, а Еля це безстрашна собака, це безстрашна, кидається в саму гущу подій, нічого не боїться, нічого її не смущає. Оно, зараз затопче тебе ота гвардія сестринська. Лайза така хитренька, наверх вискакує, і ніхто її не побідить. Тихін пішов, Тихін пішов. Тихін від слова тихо. Він не трогайте мене, а я вас. Пішов підлабузнюватись. Все, Лізі надоїло. А ці ось продовжують. Отакі у нас грязь, вода кругом. Собаки всі брудні, забрьохані. Зараз трошечки наводю біляшів лад. Дивіться, ну дивіться на цю Ейру, ну це ж ужас якийсь. Біла собачка і така грязнюка. Така грязнюка. Трошки повигрібала у них. Сюди піддон поставила, щоб вони хоч не в грязі сиділи. Ну, все, якось так. Поки так, підсохне, буде краще.